Вітаю вас, друзі! Бажаю розповісти чергову притчу. Хоча вона не така позитивна, як мої притчі, які я розповідаю, але повчання все-таки в ній є. Отже, вовки і собака. Одного разу вовки спіймали собаку і хотіли його зжерти. Але він каже: пожалійте мене, я стану вам в пригоді, я покажу вам, де вузьке місце, де можна зайти в кошару і взяти овечку, якось так без перешкод її взяти. Вовки пожаліли собаку, і протягом двох років він допомагав вовкам е, тягнути овець із, із кошари. Але на третю зиму е, був сильний снігопад, сильні заметілі, і вже йти до кошари було важко, і вовки з'їли собаку. З'їли собаку, залишились кісточки, і вони вирішили похоронити ці останки. Останки, що залишилися. Вони зарили кістки в землю і вирішили на пам'ятнику щось написати. Хотіли спочатку написати від друзів, але подумали, як, від яких друзів, як ми його все-таки з'їли. Подумали написати від ворогів, але які вороги, ми все-таки два роки були разом. І вирішили написати від колег. Ось так, друзі. Ця притча, вона має глибокий зміст і можна назвати ось цю ідею передача досвіду. Я думаю, що щось подібне буває в житті. Ви згідні, що так буває, напишіть. Якщо не згідні, що все-таки не боїтесь передавати досвід, також напишіть. А якщо бажаєте дивитись позитивні притчі, диви, дивіться, на каналі є багато притч і багато чого іншого, що можна переглядати, слухати. Тому бажаю вам гарного дня, з вас вподобайки і коментарі. Нехай щастить!